Усім привіт! Е, Я хочу розпочати свій шлях на Ютубі. Буду розповідати про криптовалюту. Максимально подробно буду всіх вчити. Е, Я не буду вчити, як це другі типи за бабки. Е, сто баксів переходьте, я вас навчу. Ні, якщо хочете індивідуально, просто пишете мені в Telegram-канал. Я хочу навчитися індивідуально. Наприклад, і все, я вас буду обучати індивідуально, без всяких оплат. Я не вважаю це якимось заробітком. Типа, це просто от чим більше в мене оточення людей, які роз- розуміють криптовалюту, е, в цьому розбираються, тим більше легше нам буде разом е, досягати більших вершин. Ось така в мене логіка, ну, не знаю. Трішки нервую, це моє перше відео на YouTube. Е, Платформа доволі відома. Я сам, давайте коротко про мене. Я сам з України, мені двадцять два роки. Е, В криптовалюті я буквально чотири роки. Це можливо багато, можливо мало, не знаю, як для кого. І за ці чотири роки я багато чого зрозумів в трейдингу, в спотовій торговлі. Взагалі багато чого. Я багато бабок підняв, ну, також і багато про... Так, як це виразитися, не знаю, чи на Ютубі можна, але проїбав. Ось так от. Е, буду показувати, як я буду торгувати тут. Будуть прямі трансляції. Е, взагалі, переходьте в мій Telegram-канал Viteck Community. Підписуйтесь, стежте за мною. Я зараз відкрив челендж. Е, зробити десять тисяч баксів. Можете теж взяти участь, я буду викладувати, як я пошагово до цього йду. Е, буду радий, що підтримаєте мене лайком якимось. Я новачок, я не розумію, як тут правильно знімати. Е, Фон задній я на бистру руку, скажімо так, оформив от графік. Viteck Community написав, я так вам коротко покажу. От графік. Ну так, чисто накидочки зробив. Е, взагалі, я буду дуже радий вашому лайку. В принципі, далі я буду розповідати, що таке спотова торговля, максимально подробно, щоб всі все зрозуміли. Е, також пишіть свої коментарі, е, кому щось не, від... не, не зрозуміло. Трошки нервуюсь, можливо, десь слова не зовсім виходять, але я стараюсь. Е, це така, такий шлях, так скажемо, от е, некомфортно мені зараз це записувати, але я хочу побороти це і Я це зроблю. Перше моє відео, так що, надіюсь, далі буде краще. Буду радий, якщо ви будете мені допомагати. Навіть якщо щось погане роблю, пишіть негативні коментарі, е, хто би як не ставився, але я вважаю, продвигають е, людину, яка цим займається, наприклад. Е, хейтери повинні бути. Немає, ну, немає успішних людей, в яких немає хейтерів, ось так вам скажу. Так що я буду розказувати повністю про аірдропи, буду вступати в якісь аірдропчики, буду закидувати в Telegram-канал. Можете слідкувати, це не фінансова порада, а просто мій шлях. Ви можете либо притримуватись йому, либо просто спостерігати, брати там свої навики якісь з цього, там досвід і так далі. В принципі, перше відео я коротко про себе розповів. Далі будемо розбирати усю криптовалютну індустрію. Все, всім, всім пока, давайте, до зустрічі.